Вітаю, друзі! У нашому попередньому відео ми говорили про те, що відбуватиметься, коли Ісус знову прийде. Ми зосередилися на радості праведних, коли вони побачать свого Викупителя, що йде на хмарах із тисячами і тисячами ангелів, так само як він обіцяв. Але що до тих, хто не спасенний, що з ними буде? Відповідь міститься в книзі «Об'явлення, 6 розділ, з 15 по 17 вірші». І земні царі, вельможі, багатії, полководці, сильні люди, кожен раб і кожен вільний сховалися в печерах і скелях гір і сказали горам і скелям. Впадіть на нас і сховайте нас від лиця того, хто сидить на престолі, і від гніву агенця, бо настав великий день гніву Його і хто встоїть. День, який принесе неймовірну радість у серцях тих, хто вирішив слідувати за Ісусом, одночасно стане днем жаху для тих, хто відмовився слухати Його голосу. У книзі Велика Боротьба Елен Вайт описує жахливу сцену, коли нечестиві впізнають голос Божий, який закликає його сплячих святих вийти з їхніх могил. Вона пише, глузливі жарти припинилися, брехливі губи мовчать. Той голос, який проникає у вуха мертвих, вони його знають. Як часто його жалібний, ніжний голос закликав їх до покаяння, як часто це було почуто у зворушливих благаннях друга, брата, відкупителя, вони чули голос Спасителя, який благав. «Наверніться, наверніться зі своїх злих доріг, бо на що вам вмирати? цей голос пише Елен Вайт. Пробуджує спогади, які вони хотіли б стерти. Зневажені попередження, відхилені запрошення, зневажені привілеї. І не тільки живі, нечистиві почують цей голос, але в цьому особливому воскресінні будуть і ті, хто знущався над Христом під час його суду, і коли він висів на христі, ми читаємо ті, хто висміював його право бути сином Божим, зараз безмовні. Тут і гордолили ірод, який висміював його царський титул, і наказував насмішкуватим воїнам коронувати його царем. Люди, які били і плювали в князя життя, тепер відвертаються від його пронизливого погляду. Ті, хто вбивав цівахи в його руки та ноги, солдат, який пробив його бік, дивляться на ці сліди з жахом і докорами сумління. Жахливою точністю священники та правителі згадують події Голгофи зі здригаючим жахом. Вони згадують, як хитаючи головами в сатанинській радості, вони вигукували. він рятував інших, а себе він не може врятувати. І тепер здіймається крик смертельної агонії. Жахливий розпачливий лемент. Він син Божий, він істинний Месія. Порівняйте ці голосіння з радісним вигуком спасенних. Оце наш Бог. Ми на нього чекали, і він нас спас. О, мої любі друзі, цього дня буде лише дві групи. Спасені і загублені. Ті, хто врятувався, просили крові агенця і вирішили завдяки його силі слідувати за ним, куди б він не повів, на жаль, загублені неодноразово відверталися від цього благаючого голосу. Були сповнені рішучісті йти своїм шляхом і відкинули єдиного хто може їх врятувати. Дорогі друзі, сьогодні день спасіння. Якщо ви чуєте його голос, не відвертайтеся. Скажіть, так, Господи, я твій візьми моє серце, бо я не можу його зробити чистим. Зберігай його чистим, бо я не можу вберегти його чистим для тебе. Спаси мене, незважаючи на моє слабке я, яке не схоже на Христове. Сформуй мене, обмий мене, піднеси мене в чисту і святу атмосферу, де потужна ріка твоєї любові може протікати через мою душу. Друзі, давайте помолимось разом. Небесний батьку, дякуємо тобі за постійний голос, за те, що ти притягуєш нас і заохочуєш до спасіння, ведеш нас до підніжжя Христа, ведеш до Христа, де ми можемо знайти благодать і спасіння. Дякую за те, що Святий Дух спрямував наші серця і наближає нас до Господа і повної правди. Допоможи нам ніколи не відвертатися ні на один день. Господи, ми хочемо бути з Тобою. Ми хочемо перебувати з Тобою у святому місті. Ми хочемо бути з Тобою на небі, а не поза ним. Господи, спаси нас силою Твоєю. В ім'я Ісуса ми просимо про це. Амінь.